Всім привіт! Привіт на каналі Dmilena Taro. Подивилася, що Ілон Маск хоче надалі фінансувати Starlink. Давайте глянемо, що нам скажуть з приводу цього питання. Чи дійсно правда, що Ілон Маск хоче надалі фінансувати, оплачувати Starlink в Україні? Ну, ви знаєте, так, це правда, але, можливо, не скрізь. По двієчці, бачите, щось закрито. Чи там, де буде можливо це. Ілон Маск це від душі хоче допомогти? Від душі? Чи хтось його змусив? Ні, змусили. Королева Пентаклів — це, можливо, навіть жінка, мама. Більше з цього питання. Він не дуже та й хотів, скажімо так, але просто так склалися обставини, або якась жінка з ним поговорила з цього приводу і сказала, що ти щось робиш не те, що ти там таке натворив. Треба дійсно якби ситуацію виправляти. Щось він там писав про Крим. Чи дійсно, здається, він щось писав? Чи дійсно Ілон Маск про Крим писав, пропонував, щоб там Зеленський чи наше військове керівництво віддало саме Крим, щоб закінчити війну? Так, він писав це, да, це було дійсно так. Так, це було так. І він тоді дійсно думав по Ієрофанту, він думав, що це правильне рішення. От знаєте, якби це не звучало, що це от прям по правосуддю, що це буде справедливо, що ви ж там з Кримом якби віддайте, розберіться, і тоді все нібито закінчиться. Ось такі питання були. Дякую за увагу. До нових зустрічей.